Ліна Василівна Костенко. Мій перший вірш, написаний в окопі. Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб просвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Ліна Костенко. Читає учениця одинадцятого А класу Собко Анна. У нас вже підриваються на мінах, в полях по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж, як не вони. Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Хоча б раз на рік, а саме дев'ятнадцятого березня, ми згадуємо про творчість Ліни Костенко, найвизначнішої сучасної поетеси, письменниця, яка збудувала храм української літератури, нещодавно відсвяткувала свій дев'яносто четвертий день народження. І з нагоди цього я б хотів розповісти вам про її роман «Записки українського сумасшедшого». Якщо ви думаєте, що в школі читаєте суцільні твори про журбу українського народу, то я мушу вас розчарувати. Повірте, то ще не журба. Те, що почали писати за часів незалежності, викликає в десять разів більше емоцій розчарування. Записки українського сумасшедшого гарантуватимуть вам національну депресію та кризу середнього віку, навіть якщо ви навчаєтесь у старшій школі. Роман Ліни Костенко дійсно справляє враження. Його потрібно просто пережити, переболіти, почати читати, кілька разів кинути, щоб потім дочитати з надією в серці. Розповідь у книжці ведеться у вигляді щоденника українського тридцятип'ятирічного програміста, який має невиліковну залежність від різних новин, починаючи з вбивства журналіста Гонгадзе до народження панди десь у Китаї. Це чудовий зліпок історії, достовірний, з відбитками, з висновками, де з жахом описуються події, які випали на покоління міленіалів, теракти та розстріли, політичні акції «Україна без Кучми», отруєння Ющенка, трагедія Беслану та Норд-Осту, теракти в Америці одинадцятого вересня, захоплення піратами судна з українськими моряками, участь наших миротворців у військових операціях на Близькому Сході. Від цих новин, які ніби на власній шкурі переживає безіменний головний герой, він робить такі висновки. Те, що тепер діється у світі, це кошмар, що приснився людству. Потім його назовуть історією і приплюсують до попередніх кошмарів. Записки українського сумасшедшого зараз особливо актуальні під час кризи, спричиненої війною. Я вважаю, що кожен українець повинен хоча б раз зазирнути в цю книгу. Вона вплинула на моє ставлення до національних проблем, спочатку доводячись до крайньої безнадії та відторження від своєї держави, шукаючи тих мертвих, які тримають фронт національної гідності. Врешті-решт, я зміг знайти живих і ту крихту, що змушує вірити. Я Буряк Даніїл, випускник одинадцятого класу. І скоро прийде час мені покидати стіни цього закладу, я б хотів залишити щось від себе. Тому передаю в бібліотеку книгу Радомира Мокрика «Бунт проти імперії». Ця книга про величну епоху шістдесятників та їхню боротьбу.
Я Svitlana Globa, бібліотекар цього ліцею, і хочу подякувати щиро, сердечно Даніїлу за його подарунки. Ось перший його подарунок – книга Валер'яна Підмогильного. Ви знаєте цього автора і знаєте, що він вивчається за програмою. Вона необхідна, роман «Місто» вивчається, і вона дуже потрібна нашому закладу і учням для того, щоб її прочитати. А ця книга взагалі це е, моє бажання. Я сама почала її читати і ще не закінчила, але <laughs> спасибі Даниїлу за такий щедрий дарунок. Прочитаю її сама і закликаю вас усіх прийти до нас у бібліотеку, взяти і почитати цю книгу. Дізнаєтесь багато чого корисного і цікавого не лише про шістдесятництво, а й про ситуацію в нашій країні. Вона навіть дасть відповіді на ті питання, які перед вами постали актуальними, є актуальними сьогодні. Дякую.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві чи злі. Сьогодні усе для тебе: річки, гаї, степи. Жити спішити треба, кохати спішити треба, ряди ж не проспи, бо ти на землі людина, хочеш цього чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.